Маю би відновитися за той час. Діхати, що треба, що кажуть, їсти, а тижни. Так, будь ласка, Максимов Владислав, готовий? Можна. Максимов стрибає, Гуць, Артем готується можна. Добре, стоїмо. Стоїмо. 156. На другу спробу, туди. Так, будь ласка, Гуць, Артем, шмир Нікіта готується можна. Носочки, носочки рівнять. 183. Так, шмир, солов'йов. Носочки підрівняли. Не залазимо. Можна. Добре. 162. Солов'йок яровий. Можна. Добре. 151. Яровий ганюк. Діти, ззаді не мішайте. Діти ззаді, да, не заважайте. Чи є призвича названь, тоді заходите в межі вже звідкової зони. Добре. 177. Я бий. Я бий. 177. Так, ганюк, козак назад, носочки. Носочки по старту лінії, як я показував, ти був неуважний. Можна. Поїхали. Добре. Навіть з хлопочком. Устрадно-циркове можна відразу. Добре, Козак Мощинський. Носочки підрівняли по початку лінії, по початку лінії. По початку лінії вони не мають залазити на лінію. Можна. Давайте ще разочок і зробіть так, як я показував. Попрошую. Носочки підрівняли. Можна. Добре. 136. Будь ласка, Козак. Козак стрибнув, Мощинський, Данилюк. Нема Мощинського. Мощинського немає. Мощинський є. Мощинський Єгор, Мощинського, я казав, вони зараз пропускають. А де, як пропускають? А він є? Він в кінці. Ну добре, хорошо. Данелюк, давай. Вон він біжить вже, виробни. Давай. Ага, 164. Він просто запізнюється, так? Да? Все, я зрозумів. Так, будь ласка, Бондарчук. Требик готується після нього. Можна. Добре, молодець. стрибочок, 170. Требик міщук. Носочки назад. Підрівняли носочки по початку лінії можна. Можна. Добре, стоїмо. 141. Будь ласка, міщук, кащен. Носочки підрівняли. Можна. Добре. 163. Будь ласка, кащен, грач. Можна. Давай, попіймою, гардестриба. Саня, всі допомагають. Ну, будеш підказувати. Грач, мельник. Роти закрили, слухайте. 150 з якого ж для кого це говорить? Будь ласка, мельник, Мосіюк. Добре. Добре. Це що Молодець. ви хотіли знати, оцей тест саме перший здають в академії. Саме перший цей тест здають Мосіюк е, качколя можна. Добре. 56. Можеш краще. Да, можеш краще. Можеш краще. Можеш, краще. треба летіти. Качколя, Тимуш. муш. Можна. Давай, метр восемьдесят. Ой, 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 ой. Я так і знав. Бач? -е. 179. -е да, Ти муш, бугай. Ми ну, тоді підривні.